Якщо ви малий бізнес, вам треба налагодити в першу чергу процес продажів. Вам треба налагодити, щоб у вас був поток клієнтів, щоб у вас був бюджет, щоб ви могли не на один долар запускати свою воронку, а взяти воронку, спалити на неї сто доларів за один день, отак, налегке, і зразу її протестити. Чи двісті доларів спалити і зразу її протестити. За два дні, не витрачаючи на це місяць часу, бо час – ресурс, який не повертається. І поки у вас немає таких продажів, можливо, не варто цим заморочуватись. Можливо, вам краще подумати над тим, що так, окей, є Інстаграм, є трафік, з Інстаграма мало продажів. Чому мало продажів? Поїхали звідси, типу, коли люди зливаються, чого люди не купують? Можливо, їм там якоїсь інформації не вистачає. Так, не вистачає інформації, інформативний контент. Давайте дамо інформативного контенту, все. Заморочуватись сильно, не заморочуватись, як вийде. Беремо ось таке відео приготування, те, що казав Олексій, ось таке відео приготування мила. На задньому фоні розповідаємо, чому наше мило топ. Чому, як це мило впливає на процес омолодження організму. Все, готовий інформаційний контент.